Вітаю, друзі! Людина, яка підтримує розвиток нашого каналу, попросила зробити коротенький огляд того, що коїться на сайті Федерації шахів України. Я, в принципі, це вже робив, але добре. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Давайте подивимось, чим займається Федерація шахів України. Вже були попередні відео, де я розповідав про, знову-таки, цю систему відосиків, яка побудована, в принципі, на форматі того, що коїться в Україні. Мене дуже зацікавило, я зазвичай люблю такі огляди робити без підготовки. Але, чесно скажу, ось так коротенько глянув, а що там дійсно щось коїться? І відкрив ось сюди, ось яка об'ява. У неділю турніри, внески там, здається, по 400 гривень, якийсь Ніконенко, це чи перший розряд, чи КМС, ну, розрядник, одним словом, проводить турніри з нормою для початківців турніри, з нормою розряда турніри четвертого і турнір серед других та третіх розрядів. Це, типу, найкращий турнір. Інформація про турнір. Давайте відкриємо, що тут коїться. Ну, ми бачимо, бажаючих небагато грати на таких умовах. А що тут? Умови 400 гривень внесок, друзі, в турнірі. Ну, ось теж деякі підписники, в тому числі і шахісти з шаховими званнями, дуже не розуміли, що, ну, великі внески як для турнірів серед зовсім початківців. Ну добре, в принципі, це така дурня, яку просто не потрібно, мабуть, розміщувати. Це така гучна назва, такі картинки яскраві, але цьому не місце на сайті Федерації шахів України. Це місце на сайті якихось шкіл, якихось, може, локальних міні-міні там федерацій, і то не впевнений. Колись я цьому Лисенко, не його батькові шановному, який до цього був у кваліфкомісії Федерації шахів України, а ось тому, хто голова сайту, ну, адміністратор сайту Федерації шахів України, я надіслав турніри міжнародні, де грали і майстри, де і опен турнір був, фестиваль. І він каже, та щось таке за один турнір, де були люди з різних країн, фестиваль. Він каже, та ні, ця інформація не такого рівня, щоб розміщувати на сайті Федерації шахів України. Ну так, звісно, на сайті Федерації шахів України розміщуються турніри для початківців та четвертих розрядів. А турніри міжнародні, де люди з безлічі країн, де грають майстри і навіть іноді гросмейстри, ну це, звичайно, не для <laughs> Не для розміщення Федерації шахів України. Знову таки бачимо турніри тут вовсю, ну, рекламуються шаховою школою. Ну, я вже розповідав, що це за школа, друзі. Подивіться відео на каналі. Це школа читерів. Скажімо так, тут ось теж внески там 800, там 400 гривень різні. Але, добре, так ми потрапимо на сайт школи. Зараз подивимось, хто там та що. Ні, не потрапимо. Я не раджу, друзі, ходити на турніри, які організовують читери або причетні до читерів, друзі. Тому що таким чином ви підтримуєте їх існування. Невже вам хочеться підтримувати існування тих, хто нечесним способом грає у шахи? І не дивно, що сюди на турнірах, а ось відразу пішли по читерам. Семенов, голова всієї шайки, заблокований за читерство, у тому числі на Ческом, заблокований за читерство людина, яка є зараз головою кваліфкомісії Федерації шахів України. Друзі, це все, що потрібно знати за нинішній стан, за сучасний стан Федерації шахів України. Ну, ця дівчинка, вона звичайний кандидат у майстри спорту. Майстерність. Майстерність – це коли ти майстер. А так, кандидат у майстри спорту з Херсону, ну, звичайно, там, ну, рівень гри між першим розрядом та КМСом, якщо чоловічим. Це першорозрядник. Ну, мені дуже соромно за те, що я завжди вважав Горескул Альону раніше. Ну, ми з нею добре спілкувалися, і мені соромно за те, що для неї немає принципів, і вона за гроші чи заради грошей здатна працювати ось у одній команді рука поруч з читерами, скажімо так. Так. Ну і бачите, професіонали такі, що навіть немає в деяких розрядів або кандидати в майстри спорту. І ось головна зірка читерів – це Хріновський, якого блочили за читерство на безлічі сайтів. Подивіться з ними скандальне відео, де він там і в бійці, у парку Шевченка і так далі. Подивіться безліч різних відео. Ну і знову таки ми бачимо ось читери, читери та доволі підозрілі особи. І соромно, звичайно, за Андрієва Едуарда, з яким я грав у багатьох турнірах, який теж, як і Горескул Альона, не має міцної позиції, не має... Ну, всі люди, хто тут на сайті, абсолютно всі, ну, по Сергієву давно все зрозуміло, всі люди, хто працюють у команді читерів, це ті, хто підтримують читерство. Тобто, в принципі, вибачте, але такі ж самі злочинці, таке ж саме лайно. Але, тим не менш, Федерація шахів України, ну, звичайно, їх колега, заблокований за читерство, на сайті Chess.com, це не заважає йому бути головою кваліфкомісії Федерації шахів України всі ці роки. Він же давно заблокований, але він продовжує бути головою кваліфкомісії. Ось це просто рівень Федерації шахів України. Тому, в принципі, друзі, знаєте, я вже все тут відкоментував, і цей сайт для мене, ну як ви приходите кудись, і там злочинці. Як вам? Ну, ви будете довіряти інформації, яка розміщується, наприклад, ви прийшли там в якусь організацію і знаєте 100%, що там злочинці. Ну, наприклад, Chess.com – це ж офіційна платформа, одна з найкрутіших. І якщо вона вже блокує за читерство, вона багатьох читерів не блокує. Але якщо вже блокує, друзі, то сумнівів немає. Так ось ви прийшли до якоїсь організації, і там ось працюють злочинці. І поруч з ними працюють, може, і не злочинці. Але ви б хотіли мати справи з організацією, з тими людьми, у якій злочинці. Я думаю, що будь-яка нормальна, адекватна людина не може мати справ ані зі злочинцями, ані з тими, хто працює зі злочинцями. Це моя думка. Тому, якщо ви маєте хоч якісь відносини до шахової школи, до побачення. Я це вже казав деяким моїм знайомим. Та ми лише на турнір до них ходимо, ми лише в шахи граємо. Ні. Ви підтримуєте тих, хто за читерство, тих, хто найбільших шахових злодіїв. Ну, які найбільші шахові злодії? Це читери. Тим більше, що я розповідав, як директор цієї школи колись судив турнір, чемпіонат України серед діточок до 10 чи 12 років. Дитина там, яка стала чемпіоном, просто в туалеті сховала телефон і користувалася їм під час партії. Хтось якось це засняв, надав йому, ну якось там скрита камера, схована камера, засняв, надав це <laughs> Семенову, директору турніру. І що ви думаєте, зробив це директор турніру, суддя? Він продав цю інформацію за гроші батькам цієї дитини і дозволив їй стати чемпіоном. Ось така цікава історія, друзі. Про цю історію знає багато хто, але вона замовчується. І, звичайно, ось ті судді, ось всі, хто співпрацює з Семеновим, вони на себе назавжди наклали цю ганьбу. Ось і все. Тому про що тут казати? Якщо вам здається, що ось така поламана доля багатьох чесних гравців Це було нормально? І що після цього можна хоча б на крок підходити до Семенова, так я ж вам нічого тоді більше пояснювати не буду. Ну, вам подобається бути з лайном, і вам не смердить? Будьте там. Друзі, буде ще інша частина, я не збирався так приділяти уваги, але просто, ну, не всі ж бачать відео, були детальні відео по цій темі, вони є на каналі, в принципі. Але люди ж нас ледачі і не всі будуть листати. Тому я трішечки нагадав за ці всі історії. Вибачте, шановний, я обіцяв зробити, мабуть, більш все ж таки огляд не лише шахової школи, а й інших моментів сайту. Я це зроблю у наступному відео, поки розміщуємо це. Друзі, підписуйтесь на канал, грайте завжди у шахи чесно. І я вам у цьому допоможу.